Як би мені довелося на свій смак обирати музиканта з самою доброю та відвертою посмішкою, я б, не замислюючись, відповіла, що це неперевершений майстер, гітарист-віртуоз голландського походження, автор пісень, конструктор гітар та підсилюючої апаратури, засновник одноіменного хард-рок гурту, що увійшов до списку 100 видатних гітаристів усіх часів за версією журналу Rolling Stone, Едді Ван Хален. Всім привіт! З вами Гайка, і ми вже опинилися у 2023-му. Всіх з прийдешніми святами, а попереду ще старий Новий рік, Маланчин вечір, одне з моїх улюблених свят, сповнене фольклорної містики та цікавих традицій. Тож нехай вся чарівність його попрацює на здійснення наших бажань. А до нашого спільного бажання ще й додасть злагоди, взаємного кохання та щедрої нагороди кожній людині за її працю. А от герой сьогоднішнього випуску Едді Ван Хален був, крім того, що дуже талановитою, а й до того ще дуже працьовитою людиною. У 1984 році 9 січня вийшов його альбом, що так і називався «84-й», що став одним з гарячих та самих хітових альбомів 80-х. Це було відтворення рок-н-рольної мрії Америки та усього світу. На платівці були прекрасні ритмічні композиції, що стали платиновими хітами, використання сучасних синтезаторів, експресивного вокалу Девіда Лі Рота та ідеально чисте звучання, яке так мріяли почути американські радіостанції. Цей альбом підбив підсумки довгої та дуже кропіткої роботи, наслідком чого став грандіозний комерційний успіх, стадіонні концерти по всьому світу. Запис цього альбому відбувся у 1983 році на власній студії Ван Халена у Каліфорнії. Забавний факт, але назва студії Ван Халена 5150 була вигадана з кодексу законодавства та являла собою код місцевого закладу для душевнохворих людей. А от усі партії синтезаторів на записаному альбомі Едді виконав сам, пояснюючи свою цікавість клавішними, своїм бажанням наповнювати самостійно всю свою музику тією фактурою, якою хоче саме він. А взагалі-то він не переносив клавішників. Обкладинку диску підготовила художниця Марго Нагес. На ній милий херувим потихеньку лямзив цигарки з пачки. Іноді не дуже добрі відносини між Ван Халеном та вокалістом Ротом були причиною того, що, на думку Ван Халена, Рот постійно забував, хто саме автор музики, а йому особисто було начхати на тексти та на те, про що він там співає. Але попри всі зіркові особливості кожного з членів гурту, альбом все ж таки вийшов у тиражі 10 мільйонів копій у одній тільки Америці.
До речі, раджу для прослуховування. Ця музика вплине на самий похмурий та холодний зимовий день, адже вона сповнена справжнім спекотним каліфорнійським сонцем. А ще посмішка, вона додасть кожному з нас сил та віри у себе. Нехай супроводжує вас увесь день та увесь вечір. Long live rock'n'roll! Почуємося, Гайка!